Відчути смак літа навіть взимку, баночка варення, як смаколик чи мариновані огірочки та перчик до столу. Чи не кожен українець заготовляє сезонні фрукти та овочі? Якої консервації заготовляють хмельничани найбільше?
Помідори, огірки, салати. Таке.
А які салати будете заготовляти?
Я знаю, з рисом, перець.
Мама, звісно, огірочки дуже смачні, помідорчики, взагалі в неї особливий рецепт. Огірочки, салатик, е, варенячко, все-все.
А що мама найбільше заготовляє?
Е, Для мене, а, ще ці перчики, знаєте, такий салатик. Перчики, помідорки, огірочки – це топ.
Ну, все, що буде.
Наприклад, що найбільше заготовляєте?
Огірки, помідори, ну, ходове таке.
Огірки, помідори. Ну, поки ціни кусаються. Будемо чекати, коли подешевіють.
Мати заготовляє огурчики свого города.
А що найбільше?
І все.
А
Ну, наша родина любить огірочки з кетчупом і помідори з кетчупом теж. В основному. А так вже дивлячись, що там на городі зійде. Може, кукурузку попробую цього року, є багато нових рецептів, але ще так, ще в роздумах, що цього року вродить, то будемо закривати, як то кажуть.